Зморожені вітрами, як посіпаки, нас вели, знущаючись над нами. Ой, пам'ятаю я той час, ти плакала за мною і на прощання.
Дякуємо організаторам історичного клубу «Холодний Яр» за організацію сьогоднішнього заходу по вшануванню полеглих героїв з нагоди Дня захисників, Покрови, Дня козацтва і Дня створення Української повстанської армії. Дякуємо за створення пантеону пам'яті героїв. Подяка від 24-ї окремої механізованої бригади за нашого побратима Юрія Руфа, да, за вшанування його, за нагадування всьому суспільству, за справжніх героїв, які залишаються в наших серцях, нашій пам'яті. Ми вдячні їхнім родинам за те, що виховали справжніх чоловіків, гідних українців, справжніх воїнів.
Він спочатку пішов в 80-ку. Там його відфутболили, тому що в нього не було військової кафедри, він не служив у Збройних силах. І сказали, ти не маєш абсолютно ніякого досвіду, значить, не може бути мови. Ну, в 24-ці знайшлося його дуже багато товаришів, які за нього поручилися, і він пішов в 24-ку. Виходячи з військкомату на тих своїх відео останніх, значить, 24-ка приймай свого нового солдата, королівська бригада. Він же ж в перший день дружину хотів відправити до дядька в Бережани, а сам зразу направився в військкомат. В нього ніколи не розходилося з тим, що він пише, з тим, про що він думає, з тим, що він навчав інших, і з його діями. І навіть якщо б ми його на ланци в кайдани закували, він би все одно вирвався і пішов. У всіх областях він відомий, тому що він проводив там вишколи, проводив вишколи як національної гідності, так і будь-які інші патріотичні. Він був людиною, яка вміла доступно довести свою інформацію і переконати тих, хто з ним поруч. Не нав'язати свою думку, а от, власне, переконати так аргументовано і чітко, що людина розуміла, що це є не просто агітація за щось, а я стою в стороні, а що це є дійсно людина, яка так думає і так робить, і її думки не розходяться з її ділами. Він дуже багато волонтерив. Він розробив свій проект «Гверта», от футболка, який він, це вже після того, як він загинув, зроблено, а З цим проектом він також хотів показати, що українське є також, воно потрібне. Значну частину своїх доходів від підприємницької діяльності він волонтерив і відправляв на фронт, це навіть не обговорювалося і про це не могла йти мова. Його слухали і на передовій, тому що, мабуть, відчували чисто інтуїтивно, що це не є людина просто для того, щоб поговорити і десь самому сховатися в кущі.
Боротьба нашої нації триває. Війна бере свої, якби, жертви. І ми, нащадки славетних воїнів князя Святослава, козаків, холодноярців, воїнів УПА, продовжуємо боротьбу за нашу свободу, незалежність, за нашу націю. Боремось, перемога буде наша. Слава Україні!
Шабельку, повіддя у руки, на ноги стальні стремена. Не гнути нам шиї, козацької шиї під тяжким московським ярмом. Не нюхати диму нещасного краю, що в'ється над нами кругом. Не нюхати диму нещасного краю, що в'ється над нами кругом. Чи в нас не та сила,
Гайдамакам тричі!
не тая шабелька у нас?
Українським добровольцям тричі! Збройним силам України тричі! Україна! Україна! Україна!
Сьогодні охоронці неба, захисники наші, які з неба, і я більш як впевнений, що сьогодні з нами тут споглядають на нас, вони писали і пишуть цю історію. Цю історію також пишуть ті побратими, які є сьогодні на полях бою. Вони до останнього свого подиху були вірні тим ідеалам, тим своїм ідеям, і вони їх не зраджували. Тепер це місце не повинно бути порожнє. Я закликаю вас всіх берегти пам'ять про тих, кого ми сьогодні вшановуємо, і кожен з нас повинен зробити все для фронту, все для перемоги і для того, щоб вони залишилися в нашій пам'яті і в наших серцях.
Слава Україні!
Боротьба нашої нації триває, тому гуртуємось і перемога буде наша. Слава нації! Знищимо Росію! Хочу подарувати наш мотиваційний прапор 24-ї бригади історичному клубу на довгу пам'ять про королівську піхоту, про нашу боротьбу і в майбутньому про нашу перемогу.